Чемпіон світу у надважкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі о Олександр Усик вважає, що у олімпійського чемпіона Олександра Хижняка хороші перспективи розвинутися у професійному боксі. У Олександра Хижняка неймовірно великі шанси в профі. Деякі люди вважають, що Олександр не потягне, що він багато пропускає. Мені теж казали, що не треба йти в тяжі, все нормально. Я думаю, що Сашко зміниться за півроку, просто потрібно дати йому трішки іншої роботи. Потрібно просто додати, нічого прибирати не треба. Додати й розвинути. Працювати більше корпусом, вчасно вмикати ноги, вчасно робити крок назад, у бік, вперед. Просто потрібно дати йому технічних скілів та навичок, сказав Олександр Усик. Нагадаю, що Олександр Усик планує провести свій наступний поєдинок, матч-реванш проти Тайсона Ф'юрі у грудні місяці. Екс-чемпіон світу за версією дабл ю бі сі український боксер Віктор Постол повертається в ринг. Він планує свій наступний поєдинок провести в Україні. Але коли, де і хто буде майбутнім суперником українця, поки залишається таємницею. Свій останній поєдинок сорокарічний Віктор провів у липні дві тисячі двадцять третього року у Лас-Вегасі. Він програв представнику Домінікани Елвісу Родрігесу. третього вересня в Токіо, в Японії, один з найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії, абсолютний чемпіон Наоя Іноуе провів другий захист своїх титулів у поєдинку проти ірландського претендента Ті Джея Дохені. Іноуе володів перевагою та нокаутував суперника у сьомому раунді. Дохені, маючи проблеми після ударів противника, зумів розпочати сьомий раунд, але був змушений зупинитися. Для японського монстра, саме так називають Наої, ця перемога стала двадцять восьмою та двадцять п'ятою дострокова. Іноуе залишає нуль в графі поразок. Президент промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн поділився планами на майбутнє свого подопічного чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у легкому дивізіоні американця Шакура Стівенсона. Дуже простий план. Ми хотіли провести бій проти Вільяма Сапеди, і Сапеда, на наше здивування, був готовий вийти в ринг проти Шакура в листопаді. Але його величність Туркі Аль-Аш-Шейх вже склав план угоди на два поєдинки. Спочатку поєдинок проти Джо Кордіни. Джо справжній боєць. Це топовий боєць, який переходить у легку вагову, і йому там буде комфортно. Він чудовий тактик, дуже майстерний. Це справді класна пара. Шакур щасливий, і якщо Шакур переможе у Кордини, бій із Сепедою також буде підписаний. І тоді ми хочемо, щоб він рухався далі і бився з Джервонтою Девісом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, що хлопець суперзірка, і дванадцятого жовтня на нього чекає великий бій. Це прохання його величності провести ці два двобої. Нагадаю, поєдинок Стівенсон-Кордіна відбудеться дванадцятого жовтня у Саудівській Аравії в андеркарді шоу Бетербієв Бівол. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.